Такі процедури, як колоноскопія, гастроскопія, зазвичай тривають недовго. Гастроскопія по часу – це декілька хвилин, дві-три максимум. А якщо це відбувається з медикаментозним сном, то потрібно ще додавати час на консультацію з лікарем-анестезіологом, на саме введення і виведення речовини з організму, то це десь хвилин п'ятнадцять. Якщо брати колоноскопію, то зазвичай ця процедура триває тридцять-тридцять п'ять хвилин. Гастроскопія в TomoClinic проводиться абсолютно безкоштовно за програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я України, якщо ваш вік п'ятдесят плюс. Така процедура, як колоноскопія, проводиться в TomoClinic безкоштовно, якщо ваш вік від сорока п'яти років. В ендоскопічну послугу гастроскопія або колоноскопія входять такі пункти, як спілкування з лікарем-ендоскопістом, консультація лікаря-анестезіолога, саме обстеження, під час якого відбувається фотофіксація всього процесу, з подальшою роздруківкою видачі на руки пацієнту фотозаключень, а також текстового опису.